Закону про ДФТГ нема, ви розумієте. Значить, нема закону. От у нас є люди, які отримали поранення, бойові поранення внаслідок приходу шахіда на об'єкт там, де вони охороняли. І таких людей у нас, ну, не буду називати скільки, але дуже багато. Значить, якщо б вони були військові, то вони б отримали компенсації. У нас до цього часу ми не можемо, ми б'ємося як риба об лід, але компенсацію для цих людей поранених, які отримали бойові поранення, ми не можемо рішити. Не можемо вирішити, тому що це вони не вважаються не військові люди, вони вважаються добровольці. Тобто до військової частини вони як будто ми підпорядковані військовій частині, але ми є добровольці. Місцевій владі, ну це, я так розумію, не потрібно, тому що навіть виплатити компенсацію цим пораненим хлопцям ми не можемо. От у мене зараз таких декілька людей, які отримали поранення ще влітку. І до цього часу ні копійки місто не виділило на них. Тобто хоча б якась компенсація. Ви там кажете, що переміщені особи, а це люди, які захищали, які отримали бойові поранення.